Наші відеоролики спрямовані для ознайомлення покупця потенційного із товаром. Тому пройдемося суто по параметрах. Отаких стелажів у нас є три варіанти. Ось він однаковий, виробник у нього Інтрак, Італія. Є отакий стелаж один в один, тільки без задніх стінок на розпорках. Висота в нього метр вісімдесят, глибина поличок п'ятдесят сантиметрів. Це так як тут, в цьому варіанті, що із задніми стінками зараз. Глибина від стіни, повний загальний виліт шістдесят вісім сантиметрів і висота метр вісімдесят. Він розбірний, навантаження сто двадцять кілограмів на одну поличку. Розбирається легко, збирається також легко, дуже компактно складається в пачки і відправляється. Є такий стелаж висотою метр сорок п'ять із задніми стінками. Але в нього довжина йде один метр, а полички по глибині по сорок сантиметрів. На сайті в нас є окреме відео, окремі фото на той стелаж. Стелажі, так, бувалого вживання, як бачите, але стан тут ідеальний, як на БУшку. От, якщо стикались із закупкою БВ обладнання, то є з чим порівняти. Тобто із тією якістю, яку пропонують на сьогоднішній день на ринку. Цей стелаж ми не перефарбовували, зазвичай, якщо стелаж у нас, у нас у поганій якості, має ржавчини, дефекти якісь, ми його рівняємо, чистимо, ґрунтуємо, фарбуємо. Цей стелаж у заводському пофарбуванні. Ми його візуально протерли і склали секцію. Ось так виглядає протерта, грубо кажучи, мита секція. Ось такі стелажі пропонуємо. Також є звичайні торгові стелажі на двох стійках та інше обладнання торгове всіляк. Ось процес реставрації, торгові візки бувалого вживання, як нові, холодильне обладнання, шафи, вітрини, ларі, ну і так далі. Кого цікавить, запитуйте, укомплектуємо магазин.